З днем народження, сестричко, з днем народження тебе. Так, тепер загадуй бажання.
Нащо такий дорогий подарунок?
Та це не від мене.
Так, я згодна.
Ні, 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 чекай. Це не від мене. З мене досить.
Та що це тут відбувається?
Я не знаю, але це найкращий день народження в житті.
Ні, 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 не вдягай.
Чому ні?
Та бо це якась пастка.
Хто хоче вийти заміж за мільярдера?
А ось і вона. Та сама пастка. Метр вісімдесят. Усмішка на мільйон, ну і кілька мільярдів на рахунку. Бог у плоті, від якого мене просто нудило.
Хто хоче вийти заміж за мільярдера? Просто тут і зараз.
Це такий жарт, правда?
Аж ніяк. Священник прийде за півгодини, то хто скаже мені так?
Ніхто не поведеться на цю дурню.
Я кажу так.
Ні, не смій.
Думаєш, я не бачу, як ти жертвуєш усім заради мене. Ти привела мене сюди на останні гроші. Але ти не можеш утримувати мене вічно і постійно оплачувати моє лікування.
Послухай.
Цікаво, так, але я сподівався на кращий варіант.
Але ти зробив пропозицію, і я сказала так.
Вибач, дорогенька, та я навіть не знаю, чи ти доживеш до весілля. Хто наступна?
І це стало останньою краплею. Він ще пошкодує про свої слова.
Ого, так кортить, що вже через людей переступаєш, просто як я, браво. Люблю таких зухвалих. Жінки завжди ведуться на діаманти.
Вдавися своїми діамантами, придурку.
Здуріла? Я ж ледь не вдавився.
Здурів тут тільки ти. Думав, можеш перебирати жінками як продуктами у супермаркеті.
У кожного своя ціна, і в тебе теж.
Так, справжнє кохання і щасливий шлюб. Ой, на таке в тебе грошей не вистачить.
Та ти що? Хто згоден вийти за мене через годину? Плачу п'ятдесят штук.
<laughs> Я тобі ще й знижку зроблю.
Бачиш, не всі грають у хороших дівчат, тому вони й виграють. А ти повертайся до свого нікчемного бідного існування. Ти щойно втратила унікальний шанс.
Якби ж я знала, що він був єдиним шансом врятувати життя. Гей, де ти була? Я всюди тебе шукала. Не зважай на того пихатого ідіота. Я поставила його на місце. Не гаймо більше часу, їдьмо до лікарні.
Уже нема потреби.
Як це нема потреби?
Я щойно говорила з лікарем. Мені потрібна операція. А таких грошей у нас немає.
Всього кілька хвилин тому мільйонер запропонував мені рівно стільки грошей, скільки потрібно. Всього за одне слово «так». А тепер я мусила сказати «ні» життю своєї сестри. Так, ми зараз же їдемо до лікарні. Я дістану гроші.
Де ти їх дістанеш?
Ну, спершу мені потрібна ідеальна весільна сукня.
Якщо хтось проти цього шлюбу, нехай скаже зараз або замовкне навіки.
Я проти.
Ти? Пропозиція більше не дійсна.
Так, свій шанс ти втратила. Зникне.
Але ж я кращий варіант.
Чого б це?
Ну, принаймні, я не вагітна, як вона.
Що? Це правда?
Вона бреше, клянуся.
Добре. Добре. Тоді вип'ємо за здоров'я нареченої. До дна.
Відьма.
О, це ти? Невдахо.
Перепрошую.
Треба бути дурепою, щоб прогавити такого чоловіка.
Слухай, ти нічого про мене не знаєш.
Я знаю одне: сміливі виграють, бо ризикують. А слабкі ховаються за своїми принципами. Відьма!
Дай вгадаю. Тобі раптом знадобились гроші, які я пропонував.
Навіть більше. Пожиттєва допомога, якщо точніше.
Для тебе?
Для моєї сестри. Послухай, їй потрібна операція. І в обмін на це я буду твоєю покірною дружиною стільки, скільки захочеш.
Я не благодійний фонд, дорогенька.
Ні, зачекай. Прошу.
Звідки мені знати, що ти не втечеш, щойно отримаєш своє?
Ти не розумієш? Я погоджуюсь не на шлюб. Я віддаю тобі своє життя в обмін на її. Такому чудовиську, як ти.
То що? Скажіть, чи згодні ви стати чоловіком і дружиною?
Так, так, я згодна.
Ні. Ти назвала мене чудовиськом, то я й поводитимусь як чудовисько.
Що? Я ж просто...
Спершу я хочу побачити, наскільки серйозно ти налаштована.
Що? Я була певна, мене вже ніщо не здивує, але я й гадки не мала, що час поруч із цим пихатим чудовиськом назавжди змінить моє життя. Чи всі чудовиська живуть у замках?
Це ще квіточки, повір. У мене для тебе ще багато сюрпризів.
Не хочу псувати тобі настрій, та на мене в лікарні чекає сестра.
Вона вже на операційному столі.
Що? Як? Звідки ти зна...
Сила грошей. З нею все добре.
Добре. Я маю бути поруч із нею.
Ти маєш бути зі мною, крапка. Вийдеш із цього будинку, угода скасовується.
Добре. Як скажеш. То чого ж ти від мене хочеш?
Запам'ятай, мій дім, мої правила. Правило перше – мовчати і говорити лише коли я дозволю. Правило друге – робити все, що я скажу. І правило третє – ніколи не порушувати правила. А для тебе є ще четверте правило – навчитися користуватися стільцем як слід. Ось так. Втямила? Сьогодні можеш не перевдягатися.
Любий, пробач, машина зламалася. Добре, що Роман був поруч і підвіз мене.
Мамо, я одружуюся.
Одружуєшся? Нащо? Вона що, вагітна?
Любий, це так несподівано. А де моя обручка?
У неї знайомся. Соломія, моя наречена. Заходь, Люба. Заходь, сідай, кохана.
Це якийсь жарт?
Не зовсім. Весілля через два дні.
Що тут в біса відбувається? Хто вона? Ми зустрічаємось уже три роки.
Ти щодня дивився мені в очі і робив вигляд, що ти мій найкращий друг, а за спиною спав із моєю нареченою і крав у мене, у моєї компанії. Тебе звільнено, твої картки заблоковано. І на твоєму місці я б чимдуж біг би додому. За шість хвилин твоя дружина дізнається усю правду.
Любий?
Щезни на інший континент чи планету, мені байдуже.
Ой, синочку, я знаю, Майї були потрібні тільки твої гроші. Але послухай маму, будь ласка. Тобі не обов'язково одружуватись зараз, тим більше з цією незнайомкою. Звідки ти знаєш, що вона чимось краща? М? Ти ще молодий, усе життя попереду.
Чого ти хочеш, мамо?
Ну, для початку ти міг би трохи привести до ладу наш новий маєток на березі моря. А потім уже думатимеш про своє особисте життя.
Вибач, в мене зараз немає на це грошей.
Я не виховувала невдячного егоїста. Я не виховувала чудовисько.
Досить. Та скільки можна? Вам байдуже на власного сина. Бачите у ньому лише гаманець. Вам плювати, що він відчуває і чому усе це робить. Справжнє чудовисько тут це ви. Повертайтесь назад в ту печеру, з якої ви вилізли.
І ти дозволиш їй так зі мною розмовляти?
Що ж, ти порушила правила. Я надавав тобі дозволу говорити.
І саме в ту мить я зрозуміла, я втратила все.
Вибач, що втрутилася. Знаю, я не мала права, просто я не змогла мовчати. Скажи чесно, це весілля – це твоя помста, так?
Помста. Гарне слово. Помста за все. Я роками розплачувався за борги Романа, кредити матері, примхи Майї. А мене щодня зраджували і обкрадали.
Я порушила правила. Що тепер?
До біса ті правила. Ти пройшла перевірку.
Яку перевірку?
Справа не в твоїй покорі і не в твоєму мовчанні. Мені важливо інше. Те, що ти заступилася за мене, була готова пожертвувати собою заради мене. Ти не втекла. За це я віддав би все, що маю. Чому ти плачеш?
Я просто... Я не розумію, як можна жити у такому світі, де немає місця любові, де за кохання треба платити. Я не розумію.
А хіба ти тут не через гроші? Та ви всі продаєте кохання, а я... Я лише плачу за нього. Бо гроші – це все, що усім від мене треба. І скільки це коштує?
Так і серця у тебе немає.
Перевір ще раз.
Вогонь, що спалахнув між нами, міг спалити увесь світ. Я відчула силу його ніжності і потонула в глибині його очей. Вперше я захотіла належати йому і вічно залишатись в його обіймах. Або хоча б до ранку.
Привіт. Чорна кава. Без молока. Чотири ложечки цукру. Забагато.
Звідки ти знаєш?
У мене зв'язки.
А вже ж.
Тож, весілля завтра.
Ти ж сама цього хотіла. Слухай, я подбаю про тебе і про твою сестру, як і обіцяв.
Обіцяю, я зроблю все. Лише дозволь мені побачити сестру. Під твоїм наглядом. На п'ять хвилин. Я не говоритиму з нею, просто хочу подивитись на неї. Дозволь мені попрощатись з нею. Будь ласка. Я знаю, ти маєш добре серце. Прошу. Чекай, я не розумію. Вона ходить. Чекай, а хто це з нею?
Його звати Іван, він медбрат, але скоро стане лікарем. І, схоже, між ними щось спалахнуло після операції, але не хвилюйся, я його пробив. Він хороший хлопець. Має лише один штраф за паркування.
Вона на побаченні. І вона ходить і сміється. Я не бачила її такою щасливою з самого дитинства. Це просто диво.
Ти дала їй усе, і тепер вона може просто насолоджуватись життям, і ти... І ти теж.
Ні. Зачекай, будь ласка. Послухай, ніхто і ніколи не робив для мене стільки, скільки зробив ти. Дякую.
Ти перша людина, яка мені за щось подякувала. Іди до неї.
Чекай, це знову якась перевірка?
Ні. Ти вільна. Я сказав, іди до неї, Олена в безпеці, і ти мені нічого не винна.
Але ж, Давиде, я пообіцяла тобі. І я дотримуюсь обіцянки.
Ти показала мені, що таке справжнє кохання, і що ще є люди, які в нього вірять, так як колись вірив я. Все інше не має значення.
Саме тоді, коли я більше не хотіла йти, найстрашніше було зізнатись, що я боюсь, боюсь, що більше ніколи його не побачу.
Дякую за те, що прийшли, але весілля сьогодні не буде.
Чекай, що? Взагалі-то весілля таки буде.
Що ти робиш?
Я хочу вийти заміж. Просто зараз.
Нащо?
Я хочу, щоб одне похмуре чудовисько повірило у вічне кохання. Кохання не купиш за контрактом. Воно приходить, коли віддаєш себе без умов. І якщо воно справжнє, то ти його не втратиш.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!